За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові випустили по області двісті сорок вісім снарядів. Застосовували міномети, безпілотники, танки та артилерію. Херсон був під обстрілом вісім разів. Гучно у місті було і сьогодні вдень.
Найбільш страждають, як завжди, Острів, Антонівка. Саме по цих районах ворог більш за все б'є у самому Херсоні. Ну і також по Херсонщині б'ють, як завжди, туди, де вони можуть дотягуватися. Це всі, майже всі населені пункти, які вздовж річки Дніпро. За минулу добу зазнали поранення двоє людей. Це в селі Антонівка чоловік та чоловік з Микільського. В Антонівці людина отримала скалкове поранення руки. В Микільському самостійно чоловік звернувся, отримав амбулаторну допомогу, там скалкове поранення стегна.
В одному із районів Херсона ввечері двадцять першого березня після обстрілу загорілись складські приміщення, розповіла речниця Де Ес Ен Ес в області Оксана Ульянова. Пожежу гасили дванадцять рятувальників. Також минулої доби російські військові обстріляли Бериславський район. За інформацією голови місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, пошкоджена будівля магазину, будинки та господарські споруди. Інформації про поранених немає.